Друзі, вітаю вас на каналі Nevidchepna думка. До вашої уваги справжнє випробування – вікторина на загальні знання. Вікторина не просто набір запитань, на які треба дати відповідь, а можливість дізнатися, наскільки ваші знання глибокі та різнобічні. Пориньте у світ загадок та фактів, відчуйте азарт пошуку правильних відповідей. Вони змусять вас згадати давно забуте, дізнатися щось нове і, звичайно ж, перевірити свою кмітливість. Ваша подорож крізь лабіринти відомого і невідомого наблизить вас до знань, що перевершують середньостатистичні. І так, друзі, вперед! На вас очікує перший тест нашої вікторини. Перше запитання. Хто з художників розробив логотип для Чупа-Чупс? А. Сальвадор Далі, Б. Френсіс Бекон, В. Марк Ротко, Г. Клод Моне. Правильна відповідь – Сальвадор Далі. Друге запитання. За ніч один кріт може вирити тунель завдовжки А. десять метрів, Б. сорок три метри, В. сімдесят метрів, Г. дев'яносто один метр. Виберіть варіант з правильною відповіддю. Правильна відповідь. Кроту під силу за одну ніч вирити тунель завдовжки до сімдесяти метрів. Третє запитання. Щоб зварити яйце страуса, знадобиться А. сорок хвилин, Б. шістдесят хвилин, В. сімдесят п'ять хвилин, Г. сто хвилин. Який варіант відповіді правильний? І так, правильна відповідь, навіть якщо вона вас здивує, сто хвилин. Четверте запитання. Як звали батька Лавріна та Карпа з повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я»? А. Прокіп, Б. Омелько, В. Лук'ян, Г. Гаврило. Правильна відповідь – Омелько. П'яте запитання. Як називається найстаріший міст Парижу в перекладі на українську? А. Новий, Б. Кам'яний, В. Об'їзний, Г. Ланцюговий.
Правильна відповідь. Як не дивно, але найстаріший міст Парижу має назву Новий. Шосте запитання. Що таке бейс-джампінг? А. Танець. Б. Марка скутера. В. Парашутний спорт. Г. Марка лиж. Правильна відповідь – парашутний спорт. Сьоме запитання. Місто, де розташований музей вітру. А. Берлін. Б. Рахів. В. Красюки. Г. Лондон. Правильна відповідь – Берлін. Восьме запитання. Хто автор цитати? Існує два способи стати щасливим: поліпшити реальність чи знизити очікування. Правильна відповідь – Джоді Піколт, американська письменниця. Дев'яте запитання. Яка тварина в Карпатах має назву гуцулик? Правильна відповідь. Гуцулик – це унікальна порода коней. Десяте запитання. Що таке гасниця? Правильна відповідь – гасова лампа. Одинадцяте запитання. Хто з американських письменників вперше, дякуючи своїй праці, заробив мільйон? Правильна відповідь – Джек Лондон. Дванадцяте запитання. Що таке реприза? Правильна відповідь. Реприза – це музичний термін. Тринадцяте запитання. Один з найдавніших римських богів, який зображався як чоловік з двома обличчями.
Правильна відповідь – Янус. Римський бог, який зображався як чоловік з двома обличчями. Чотирнадцяте запитання. Справжнє прізвище Остапа Вишні. Справжнє прізвище Остапа Вишні – Павло Губенко. І на кінець останнє запитання. Відповідь на нього дайте в коментарях. Якщо канал сподобався, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку та поділіться посиланням на канал. Запитання. Як звали коня Олександра Македонського?